От і прекрасне творіння Острозького імені гідне. Ти теж достойне князів, що гордиться велика Русь ними. О лібертійські хвилі, о сицилійські німфи. Бачив же лаври, що виплекав їх Гелікон і приносить. Царства важкого Мінерви бажає Острозька фортеця, славиться бібліотека, достойний плід спільної праці. Біблія світ тут побачила. Швидко зростає видання інших книжок в Острозі. Аполлон Феб Гринейський радіє. Ось він і лук, і кіфару, і теж сагайдак стрілоносний. Все забирає в Острог, побажали ж так музи священні. Це була урочиста, денна правда славетного Острога 400 років тому. Але була правда і нічна. Нічну ж правду знав і знає хіба що воротник замку Острозького. Це тепер повідкривалися різні школи охоронців, а в 16 столітті професії брамника та нічного сторожа Стукала були спадковими. Прізвище нашого нічного знайомого пана Стукала неначе віконце у мурі часу, адже його тутешні предки, напевне, були нічними сторожами князів Острозьких ще за короля Стефана Баторія. А не бувало, що тут лунали чиїсь кроки, ви виходили і нікого не було, і так не раз?
Бувало. Як проходиш там, зайдеш сюди, в дежурку, чуєш, хто-то ходить. Вийшов, немає.
Навіть Стукало у 30-му поколінні не дуже спокійно тут опівночі. Надто багато свідків у різні часи бачило над фортечним ровом білу панну. Свідки розділилися на дві партії – партію Анни Елоїзи і партію Гальшки. Перші відстоювали версію, буцімто це наша стара знайома, яка мала нещастя їздити по крашенках. Другі ж переповідали дуже красиву, але не менш правдиву повість про наречену, в якої одного за одним вбили двох суджених, віддали за нелюба, та вона на півжиття добровільно закрилася у Шомотульській вежі, аби не зрадити себе. 200 років до самої війни Хмельницького вважався Острозький замок неприступним.
Наворотні вже не раз били на гвалт, та тільки єдиний раз упродовж цих століть Острозький замок був взятий своїми ж, князем Василем Костянтином Острозьким з Дубна та його племінником князем Дмитром Сангушком. Вони кінно і збройно прийшли забезпечити собі слово, що його дала Сангушкові 14-літня Єлізавета Острозька. В матері її Беати Костелецької був свій погляд щодо спадщини її чоловіка, винницького та брацлавського старости Іллі Острозького. На малолітню Галшку дивилися лише як на особливо цінний приз. Мабуть, той, чия рука записала червоною фарбою на стіні замку рік шлюбу її батьків 1538, знався на характерництві і не бажав добра молодятам.
Недовго тривало сімейне життя новоодружених. У 1539 році, не дождавшись народження спадкоємця свого чи спадкоємиці, Ілля Острозький помирає. І тільки через 2 місяці після його смерті народилася спадкоємиця половини володінь Острозьких, княжна Єлизавета, більш відома в історії під польським іменем Гальшка, від польського варіанту Єлизавети Гальжбета. Навіть саме її народження по батьковій смерті було начебто передвісником тих бід, тих трагічних обставин, що будуть супроводжувати її і рід Острозьких на протязі наступних десятиліть. Коли Єлизавета Гальшка Острозька підросла, виявилося, що вона серед найбагатших наречених Східної Європи. Тож претендентів на її руку чимало було, але мати Гальшки менше всього була зацікавлена в одруженні дочки, бо ж поки дочка не вийшла заміж, то мати розпоряджається селами, маєтностями покійного чоловіка.
Тепер жінки різних поколінь здебільшого ділять посуд, коли не поб'ють його під час поділу. Побитим посудом покійного князя Іллі стали Острог, Полонне, Красилів, Чуднів, Новоставці, Степань, Сатиїв, Хлопотин, частина Рівного, сотні сіл. Хіба могла сердешна Гальшка знати, віддаючи серце Дмитрові Сангушку, що в справу поділу того битого посуду втрутився вже королівський двір, і що інтриги довкола його поділу розтягнуться якраз на 43 роки, на термін її життя? Коли князь Дмитро стояв під заборолом замку, наче Ромео під балконом Джульєтти, хто б міг йому пояснити, що співає він серенади по власній смерті?
Мамуся, пані Беата, не стала збройно опиратися до кінця. Одразу як князь Дмитро і Гальшка вийшли з-під вінця, вона подала позов до королівського трибуналу. Сангушко покинув прикордонну службу під час військових дій та взяв шлюб без благословіння формальної Галшкової опікунки. За правом це означало баніцію, себто поставлення поза законом. Дмитра Сангушка мав тепер право вбити кожен зустрічний. За молодими, які відбігли аж до Яроміра в Чехії, вона послала найманих вбивць. Князь Дмитро навіки лишився в чеській землі, а княжну мамуся терміново видали за князя Гурку, старшого за неї в 4 рази. І тут цінний приз показує себе як особистість. Гальшка йде від немилого у вежу і лишається в ній 14 років.
Її добра воля була справді відмовитися від шлюбу з ним, від шлюбного життя з ним. Значить, якщо врахувати, що вона видана була насильно, то, очевидно, до цього були в неї якісь особисті інтенції, але вони найменше важили в жіночій долі тих часів. Вона була просто вже повінчана на той час. І як людина віруюча, то, я думаю, вона вважала це за великий гріх.
Останні 8 років Гальшка не покидає меж володінь свого роду. Вона не знала, що тільки про її ровесницю королеву Марго романісти писатимуть стільки ж, скільки про неї. В неї лишилося досить здорового глузду, аби записати частину спадщини на новостворену Острозьку академію. Цей документ тільки нещодавно знайшли в Київському архіві. Судові записи у давніх актових книгах починаються, звичайно, із фрази «Comparens personaliter», ставши особисто з латинської. Отож, comparens personaliter перед найвищим судом Галшка Острозька мала б отримати вирок не тільки невинна, а й практично свята. Свята, перш за все, по відношенню до власного фатуму. Фатум людський, як тінь, супроводжує нас від народження до смерті. Фатум було описано Морісом Метерлінком у п'єсі «Обручення» як примару, яка може зростати до розмірів велетня, а може зводитись на пси, практично щезати. Це залежить перш за все від волі власне людини. Хто сказав, що жінці важче зробити вибір? Можливість вибору лишається для нас завжди.